Ігрове інтерактивне сольфеджіо. Мацько Мирослава, викладач-методист вищої категорії музичної школи номер два міста Чернівців. Авторська методика викладання. Сучасний урок – це твір мистецтва, де вчитель вміло використовує всі можливості для розвитку особистості учня. Наскільки вам знайомі такі проблеми дітей? Відсутність інтересу до навчання, прояв впертості, лінощів, істерики, постійна неуважність, відсутність самостійності та знижена самооцінка, нетерплячість, байдужість, відсутність уяви, фантазії та креативності. Що ж з цим робити? Я сьогодні спробую вам відповісти на ці питання. Навчання стає грою, виграти в якій означає чогось навчитися. Слова Волт Діснея. Гра – це завжди позитив. Це територія дитини, її мова пізнання та самовираження. Прихований ресурс ігрових практик у навчанні. Налагодження та підтримка довірливих відносин між вчителем та учнем. Краще розуміння себе та своїх потреб учнями, вміння дотримуватися інструкцій, правил та дисципліни в грі, показати світ навчання як захоплюючу природу, можливість продемонструвати складне легко та незвично, можливість учневі заявити про себе та відчути власну значучість. Сучасні діти дуже швидко вчаться та швидко реагують на зміну. Їм швидко все набридає, вони можуть миттєво знайти будь-яку цікаву інформацію в інтернеті. Та, щоб їх зацікавити, утримати увагу, допитливість, треба виходити на новий рівень та змагатися з сучасним інформативним простором. Вуалізація – це вимога часу. План алгоритм моєї роботи. Перше. Сутність інструменту. Методика, технологія, засоби втілення їх в процес навчання, форма реалізації на уроці. Друге. Як це можна використати в навчанні? Чи спрацює на позитивний результат? Третє. Те, що можна взяти з собою. Учні пізнали щось нове, створили по-своєму підказку, забрали з собою.
Напрямок моєї діяльності. Перше. Ефективні стратегії навчання. Як подати теми більш доступно, легше, цікавіше. Друге. Розуміти, що необхідно сучасній дитині для того, щоб вона стала успішною. Третє. Усвідомлюю та вважаю на стан розвитку сучасної дитини. Основне завдання моєї методики базується на досягненні максимальних результатів в процесі навчання, а саме розширення обсягу інформації та її засвоєння, здобуття практичних навичок, використання їх у реальному сучасному житті, перевести їх увагу від екранів, телефонів та комп'ютерів, утворити новий процес, перехід від цікавості до допитливості, відкрити для них щось нове, невідоме та цікаве. Ось на чому базується моя методика викладання. Використовую багато практики в роботі гри на інструменті фортепіано-синтезаторах, робота з флеш-картами, інтерактивним зошитом. Часто працюємо з музикограмами, створюємо їх на уроках з учнями, коло Лулія, лепбуки, словесні ігри завдання, цікава робота з ритмічними картками-моделями, тести та завдання у вигляді гри на інтерактивній дошці. Все це націлено на розвиток вираження своїх почуттів, навичок, подолання страху перед невдачами, а також створюємо власні пісні з фонограмами для кращого засвоєння учнями теоретичного матеріалу. Широко практикую створення колективом класу пісень та мелодій. Тут учні значно краще активізуються та створюється атмосфера, в якій не лячно проявляти свої знання та здібності. Це все впливає на хід навчального процесу, практичні уміння та навички. Спокійніше. Це все впливає на хід навчального процесу, практичні уміння та навички, робить будь-який навчальний матеріал захоплюючим не тільки для учнів, а і для викладача. В моїй методиці поєднані функції різних видів роботи для розвитку та вдосконалення співу із текстом та по нотах, для слухового та нотного аналізу, пласт вокально-інтонаційних вправ, практичні завдання з музичної грамоти, робота над розвитком метроритмічного відчуття, творчі завдання та ігри для прояву учня як особистості зі своїм баченням та вмінням. Весь навчальний матеріал базується на програмних вимогах для учнів перших класів елементарного підрівня. Не хочу особливо довго затримуватись на теоретичній частині. Переходимо до практичної частини моєї методики викладання. Використовую на кожному уроці ментальні карти. Що це таке? Це унікальна технологія роботи з інформацією, спосіб зображення процесу загального системного мислення за допомогою схем, таблиць, малюнків, позначень, зображень. До них відносяться карти розуму, інтелект-карти, карта пам'яті, майнд-карта, флеш-карта.
Перше, з чого би я хотіла розпочати, це флеш-карти. Відноситься до ментальних карт, з якими працюють учні на уроці. Це заламіновані яскраві вправи для багаторазового використання. Легко виправити помилку та використати такі флеш-карти в різних групах для закріплення чи вивчення матеріалу.
Перший вагончик на вокзалі сідає, в другій октаві нотка ре. В другій октаві нотка ре. Друга октава, нотка ре, не тут, кіця. Де нотка ре? Подивися, де нотка ре, уважно. Уважно пригадаємо. А взяли пальчики. Місі солює, сім днів репетує фальшиво. То ре, це було яка, яка, який пальчик? Четвертий, значить на четвертій лінійці буде писатися. Грішенька умнічка, молодець. Получилося, так?
Робота з рукавичкою. Я створила такі рукавички для того, щоб діти більш наглядніше могли зрозуміти, де знаходяться нотки на нотному стані. Кожен пальчик – лінієчка нотного стану. І з допомогою віршиків ми швидко вивчаємо, де розміщаються нотки.
Зараз ми з вами, зараз ми з вами будемо показувати, як ми працюємо з рукавичками. Пішли. Місі солює, сім днів репетує, фальшиво. Називаємо нотки, які живуть. Мі, соль, сі, ре, фа. Правильно. Дальше фарби між лінійчками. Фарби, лялька довго мішала. Показуй, показуй ручку. Ще раз, називаємо нотки. Фа, ля, до.
Концепція музикограми створена Джонсоном Вуйтаком для вивчення дітьми класичної музики без знання музики. Розвиває відчуття ритму, слуху, мілку моторику, інтерес до музичної діяльності, виховує емоційний відгук від почутої музики, формує уявлення про характер звучання музики. Музикограма на музику Йоганна Штрауса «Полька Трік-Трак».
Майнд-карти з різним матеріалом, теорія, пісні, вправи тощо. Робота в гамі з кубиками, віялом та іграми на флеш-картах та майнд-картах. Робота з ритмічними моделями. Кожна дитина має на столі комплекти з такими картками. Широкою популярністю користується потяг. Діти люблять переставляти так, щоб сусід проплескав той ритмічний малюнок, який вони виклали, або на дошці. А ритмічні диктанти ми записуємо в гусінь. Чотири такти. Ігрові флеш-карти. Перед вами гра «Дитячий майданчик». Заверши мелодію. Пограємо в мелодію. Діти відтворюють на сам звук та показують, куди рухається. Створюємо пропущені звуки, поєднуємо вірні відповіді з малюночками та багато інших. І найбільше, що подобається діткам, це інтерактивний зошит «Казка-підказка». Я готую їм шаблони, і учні їх вирізають, розмальовують та записують туди теоретичний матеріал. Кожен малюночок – це окрема тема. Перед вами зошит «Казка-підказка» для першого класу. А так, в мене весь елементарний підрівень користується такими зошитами.
Та, Так, читай, будь ласка.
Тризвук — це акорд, який складається.
Значить, що ти будеш вибирати? Ще п'ять, обережно.
Три з половиною.
Три з половиною тони, добре. Далі, вибирай.
Я вибираю.
Мала терція.
Це один і п'ять.
Один і п'ять, добре.
Ще багато цікавих форм та ігор є в моїй скарбничці. Ця методика вже пройшла рік апробації, та я бачу її позитивний результат. А це зацікавлення учнів у вивченні самого предмету музична грамота. Учні швидко та якісніше навчаються, запам'ятовують теоретичний, ритмічний та пісенний матеріал, миттєво реагують на запитання вчителя. Ще є деякі задуми по втіленню нових форм роботи, але з цим я поділюсь вже наступним разом. До нових зустрічей! Щиро дякую за вашу увагу!